А хто би був першим головою колгоспу?
Похилий Яким Якимович. Дядько такий господар. Його люди вибрали, бо такого, як то кажуть, пройдисвітника, то не хотіла, він був господар порядочний.
А як люди відносились до колгоспів? Хотіли?
А ви хочете бути невільником? Та то колгосп, я працював в колгоспі, як той народ мордувався. Бо я все життя працював у колгоспі. Уявіть собі, гектар буряка прорвати, то треба 22 кілометри 200 метрів пройти в ахильці. І ще зібрати. Гектар. А там, де я працював головою колгоспу, то навіть мали по 3 гектари люди. Ну, правда, ми нанімали трохи, але обробляли, правда, вдома ще хтось був, бо там на одного. Та то наділяли ділянки, і хочеш, не хочеш.
І мусив відпрацювати.
Ну, мусиш працювати. Район доводив план, стільки гектарів. І стільки.
А щось їм за це платили чи?
Платили. Преміальні, це було 7 арів, то була основна норма, а більше 7 то вже платили за кожен ар по карабау, чи карабау десь то був. Гроші, ну, але він більше 2-3 арів не міг зробити, 10 то хіба хто йому поміг. То цілий день на такому сонці сумно було.